Як тільки Росія випустить перші ракети, міжнародний санкційний тиск на Іран різко посилиться, заявив керівник воєнної розвідки України Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times. Російська Федерація купила в Ірану тисячу сімсот дронів «Камікадзе». З них використано вже п'ятсот сорок одиниць. Однак придбати іншу потужну зброю чи боєприпаси в окупантів навряд чи вийде, впевнений Буданов. Білоруська армія проводить певні імітаційні дії, переганяють свої війська на різні полігони вздовж українського кордону. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, пише Т С Н. Також Росія перекидає туди мобілізованих. Частина йдуть на ті чи інші полігони, інструктори їх навчають, а потім вони повертаються на Запорізький або Донецький напрямок. Міністр оборони Туреччини Хулусі Акар знову закликав Україну та Росію сісти за стол перемовин. Однак, незважаючи на всі наші старання і заклики до припинення вогню, ця війна, скоріш за все, продовжиться в дві тисячі двадцять третьому році, сказав він в інтерв'ю виданню Аль-Джазіра. Ми закликаємо до припинення вогню, принаймні гуманітарного, акцентував Акар.